Рада зустрічі з вами, малята. Осіння погода неначе пригода. Осінь – це найкрасивіша пора року, тому що вона наповнена яскравими та незабутніми фарбами. Дерева змінюють колір листя, листя на деревах стає жовтим, багряним, коричневим. На жаль, барвиста та тепла осінь швидко закінчується, листя опадає і все частіше йдуть дощі. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Що це? Це дощ. Що допоможе нам під час дощу залишатися сухими? Відгадайте загадку. Якщо з неба дощ іде, ти скоріш відкрий його і залишишся сухий. Парасолька. Куди ж ми без неї в дощову погоду? Завдяки парасольці ми залишаємося сухими. Отже, застуда нам не страшна. Чи знаєте ви вірші про дощик? Де живе дощик? Де ти, дощику, живеш? Як на землю ти йдеш? По веселочці містку, із хмаринки зараз йду. Як на пару обернуся, то до хмарки повернуся. Чи помічали ви веселку після дощу або під час дощу? Послухайте вірш «Без дороги ходить дощ». Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба? Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Вірш написав Євген Гуцало. У народі примічали, яка погода і з чим це пов'язано. Є багато прикмет, пов'язаних з погодою. Якщо перший день осені теплий, вся осінь буде приємною. Чим жаркіший і сухіший вересень, тим пізніше настане зима. Якщо осінь стоїть тепла і ясна, весна принесе сильні дощі. Дощова осінь означає тривалу ясну весну і спекотне літо. А якщо осінь тепла з ясними днями, весна буде дощовою. Також у народі кажуть, дощ як із відра, це означає, що йде сильний дощ. Курячий дощ – це означає дощ, який йде в сонячну погоду. Золотий дощ – це дощ, який очікували, бажаний дощ. Як свиня в дощ – це означає брудний. З дощу та під ринву від однієї небезпеки або біди до іншої.
Настрій під час дощу може змінюватися, але ми не будемо сумувати, ми пограємо. Порахуємо парасольки. Один, два, три, чотири, п'ять. Знайдіть червону парасольку. Знайдіть жовту парасольку. Молодці, малята! Знайдемо однакові парасольки. Так, будьте уважні. Порахуємо чоботи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Погляньте уважно. Знайдемо однакове взуття. Так, правильно, молодці. До нових зустрічей, малята!